Фармадол. Забудь про головний біль.
Сучасне мистецтво — це дійсно те, що допомагає через музику доносити все, що відбувається, наш біль показувати і таке інше. І роблять вони це дуже сучасно, дуже красиво і ще й в колабораціях з прекрасними європейськими артистами. Ну, як то кажуть, не тільки близька дружба, а й плідна співпраця. Альона Альона і Джері Хейл представили спільний альбом колаборації з європейськими артистами, що має назву «Дай Бог». Фіти, ну тобто ці от колаборації до україномовних пісень, записали німкеня Ела, польський артист Гедзь, латвійць Джинджермейн та литовська співачка Моніка Лю. І от, власне, про велику музичну прем'єру розпитаємо дівчат особисто. Вони з нами на прямому зв'язку.
Та ви що? Та ти що? От зараз буде багато людей в кадрі.
Альона, Альона, Джері Хейл. О!
Ти диш!
Привіт!
Доброго ранку!
Добрий ранок!
Доброго ранку!
Всім добрий ранок.
Так, ну що, я думаю, що для початку, власне, треба побачити, так, про що ми будемо говорити. Тому презентуйте прем'єру, трошки подивимось і потім поспілкуємось.
Ну, дівчата, давайте, хто з вас починає?
Ей.
Альона, Альона, Джері.
Давай.
Клас.
То.
Ти.
А ми разом в один голос зараз будемо говорити.
Давай, до дошки запрошується Альона Альона.
Та, ну що, та, ну, що нам сказати?
По старшинству.
Це, ну, дай Бог нам уже перемоги швиденької і такі, ну, слова вдячності всім країнам, які допомагають українцям, які до них приїхали. І класно, коли артисти із-за кордону своєю мовою можуть співати наші народні мотиви. Ну, це топчик. Все, ну що ще сказати?
Та? А Яна така, угу.
Ага.
Сова, сова,
<laughs>
Так, я просто приєднуюсь.
підтверди, угу.
Насправді, у мене просто 3 ночі, і я просто приєднуюсь до Альони.
Так, ну що? Бідоська, бо ми знаємо, що ти їдеш далеко-далеко в Америку. Отже, для вас презентація, друзі, просто зараз Альона Альона і Джері Хейл. Ексклюзив.
Брала різі свята рука в ріках молока, і хрестилася від лукавого язика, і писала сяйвом послання нам на зірках, щоб лукавого не спіткав, той, що заблукав.
Гілля, гілля, за моїм вікном небо зорі розсипає, ніби стелить полотно, і з нього доля витікає, роки падають на дно, і все, що бачила людина перед своїм вічним сном. Цілля, цілля, кожен як мішень, або має на спині слова із різних пісень, які матір з молоком вклала нібито зерно, щоб дістати їх нагору, треба стрибнути на дно.
Saulė užstojo, žemė glodojo, šviesų rytą Dieve duok. Mėnesį ilgas, staugiau kaip vilkas, brolio širdį išvaduok. O
Крута робота. І от тут з вами співає Моніка Лю, так, вона це представниця Литви, так, на Євробаченні 2022. І Моніка дуже підтримувала і протягом конкурсу Україну в Турині.
Угу.
І от продовжує. А от як взагалі, ну, з'явилася ця колаборація? Як це? Ви її написали, вона вам, десь зустрілися?
Хто кого?
Ну, Моніка — це взагалі, якби можна сказати, інстаграм-подружка Альони. Я бачила у неї спільний пост іще до нашої колаборації, і потім якось вона просто дуже природньо вписалася на цей альбом. Одразу після Ели ми стали їй писати, щоб давай, залітай, у нас дуже кльовий альбом. І це, до речі, на альбомі 4 пісні разом з Зозулею. Це найбільш прослухований серед моїх знайомих європейців трек.
О, а якщо вже статистику так зачепили, яка взагалі, який відгук європейців на ці роботи?
Дуже крутий. Дуже часто я коли сідаю в таксі, я робила це в Україні, робила це в Європі, робитиму це в Америці. Я сідаю в таксі і ставлю їм <laughs> українські <laughs> наші пісні. То, ну, от прям ну, я не знаю навіть, яку виділити послідовність серед треків, бо всі подобаються. Але, звісно, от коли був тільки Купала, то дуже розкачувало європейців. Потім от Зозуля з'явилася, потім, дай Бог, Вітер віє — це така дуже лірична українська пісня, знаєте, українська душа.
Мурашки.
Угу.
Угу.
Найбільш вона зрозуміла нам, звісно.
Супер, дай Бог, друзі, беремо в дорогу, як точно, енергія, біт, драйв, і це Джері Хейл і Альона Альона. Колеги, дівчата, ну сьогодні 1 вересня, нагадуємо, да, і Альона, ти ж, це твій професійний день, якщо брати минуле, да? Ти екс-вихователька дитячого садочку з Баришівкою рідною, підтримуєш зв'язок, діточки пішли до школи, до дитсадочка, як там у вас?
Ой.
Зв'язок підтримую, в принципі, і в цьому році вирішили не йти, буде більш онлайн заняття і так далі. От, але всі сумують і скучають за своїми партами, за своїми кімнатами, за своїми столиками, іграшками. І для дітей не зрозуміло, чому перед цим там був локдаун, вони в більшості сиділи вдома, а тепер мають загалом сидіти вдома і не бачити своїх рідних, знайомих, ну, друзів, однокласників, там, одногрупників в садочку. І це насправді складно. А ще багато дітей підуть за кордоном десь до навчальних закладів, що теж Всі розкидані.
Угу. Джері Хейл тримала секрети, людина, яка має тримати секрети і вміє це робити. Аж з 1 квітня знала, що вона вступила до Берклі, до коледжу і буде в музичний, які випускалися там знані музиканти всесвітнього масштабу. І тут вона вступила, і тільки зараз вона сказала, що вона їде з України на 4 роки навчатися в Берклі. Джерік, що, покидаєш нас, да?
Уже.
Вже?
Але тільки фізично, тому що у мене дуже багато української музики, яку я ще повинна вам показати.
Угу.
Так що навіть не сподівайтеся, я нікуди не ділася. Я продовжую фігачити і робити класну українську музику, і розвивати її тут. І я тут, щоб навчатися і привнести багато нового для нас. І навпаки, зробити цей обмін. Ми зробили з Альоною обмін між Європою і Україною. Тепер час робити це саме з Америкою, ще більше і потужніше, і сильніше. І я впевнена, що в такому осередку, де дуже багато класних музикантів навчається, це буде зробити дуже природньо і легко, і, мені здається, залучити їх, цих музикантів до України буде ну, для мене честю. Я сподіваюся, що і їм буде класно побачити українську культуру фольклорну.
Ну, місія зрозуміла.
Так що,
А це що, прямо ти кожного дня будеш ходити ото на уроки, да, і все?
Та, зараз тут такий перетурбаційний період, типу, ну, як це називається, господи, Orientation Week.
Боже,
Це коли ти ходиш, просто дивишся на місто, дивишся на Берклі, там зустрічаєшся з одногрупниками, а вже з 6 числа почнеться навчання.
так що
І буду ходити в пари.
певний час, період думала, що вже забула про 1 вересня, так, умовно, а зараз знову фактично до школи, так, на певний час, знову пари, знову навчання. Альон, ну, так само хочемо зараз ще зачепити і поговорити про твоє просто фантастичне схуднення, так, ти про це розповідала в соцмережах, там багато коментарів. Розкажи мені і нашим глядачам, як то було, як це тобі вдалося і наскільки легко для тебе це було?
І скільки мінус?
Ну, я почала свій шлях з кінця січня, бо я поїхала в Трускавець і вирішила, що там я сіла писати книжку, відмовилась від дуже багато чого, і там, напевно, до початку повномасштабного вторгнення, де перші 10 кілограмів я скинула, от, а потім от за цей весь час ще 10, і планую до Нового року ще 10. От. Чого так? Тому що хочу, щоб мені було трошки легше. Мені стало важче, і в плані харчування. Я просто змінила деякі звички, і воно йде само собою, за того в мене нема ніяких ну, там, таких цілей на тиждень, на місяць. Просто воно собі йде та йде. Ну, я не собираюсь ставати суперхудою. От. <laughs> Це не мій шлях. <laughs>
На що воно треба? Тут питання якраз таки комфорту, відчуття І здоров'я, так?
Абсолютно.
Комфортне відчуття.
Абсолютно точно.
Це найголовніше зараз.
Ти себе комфортно відчуваєш і
Ми так.
Просто своє, да, абсолютно.
все.
От справа в комфорті навіть, не в якихось планках там і ще чомусь.
Угу.
І просто такий режим життя, що типу в тому тілі, яке було, мені було важко вже. Я втомилася, і я вирішила трохи щось змінити для самої себе.
Ми
Все.
Боже, взяла, зробила. Ну.
тебе любимо щасливою.
Так, я зараз бачу, що Яна прям засне у нас в кадрі.
Так, о.
<laughs> Нагадаємо.
Ні, я уважно слухаю, ви що, якби мене
Да, я все, це як на парах, да? Я все слухаю, а сама вже спиш там.
А у мене, знаєте, як мем оцей з намальованими очима. Я насправді вже давно.
Ага.
О!
Коротше кажучи, Альона Альона з нами, чекаємо завжди в сніданку.
Все, відпускаємо, дякуємо.
Джері Хейл в Америці буде навчатися в Берклі. 4 роки тримаємо з нею зв'язок, але з твоєю матусею ми будемо бачитися. І, можливо, зовсім скоро ми зробимо дуетик тут. Мама Джері Хейл в сніданку, а вона там в Америці. Щось придумаємо для глядачів сніданку. Спасибі вам велике, Альона Альона, Джері Хейл.
Дякуємо вам. Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.